Я в 11 років не був в цьому місті. періодично приїжджав, їхав назад десь. Але приїхавши зараз сюди, перебуваючи фактично 10 днів в місті, не для такого не таємниця, особливо для заступників, що я по місту трошки проїхався. дзвонили і 10 часов вечора, в 11. Перепрошую, але у нас в місті Бардак. На минулому тижні ми з вами говорили, чому Бардак. Казали, що не можуть їздити комунальні служби деякі і, і приватні підприємства збирати сміття з вулиць, контейнерних баків. Питання, що вирішили. Да? Вроді би, питання вирішили, а в переважній більшості все-таки залишилось. Не хочеться цього. Я зараз до вас звертаюся як пересічний мешканець з одної сторони, а з іншої сторони, як голова військової адміністрації. Давайте ми за місяць часу з вами наведемо порядок в місті. Це стосується кожного і кожної. Буде об'явлено, скажу точно, місячник чистоти в нашому місті. Це стосується кожного департаменту, кожного управління, кожного комунального закладу. Через місяць часу ми повернемося до цього питання, але точно скажу, що повернемося не всі, не повернуться ті, хто не впорався. Це стосується кожного, ви починаючи там від в'їзду в місто наше, кінчаючи е прибережною територією. Парки, ринки, базари, зупинки, колії, вулиці, міжквартальні проїзди. Розумієш, що тяжка пора, вона зараз осінь на дворі, та, що багато листя. Але якщо ви самі вийдете і проїдетесь, то ви побачите листя, це впалось зараз, ще воно впало, що там три тижні назад. І що стосується сміття, я зараз звертаюсь до керівників району особливо, наведіть порядок в себе в районі. Я з великою повагою ставлюсь до вас, з великою повагою ставлюся більше до тих людей, які це прибирають, але ви організатори цього процесу.